Як за вісім місяців ми дійшли до повної бороди? Така ситуація трапляється у більшості чоловіків, коли ростуть тільки бакенбарди, вуса і основна проблемна ділянка – це щоки. До нас звернувся клієнт з проханням зробити рівномірну та густу бороду. Ми для початку підключили п'ятипроцентний міноксидил, який використовували два місяці і який не дав нам абсолютно ніякого ефекту. Розуміючи той момент, що організм не досить добре реагує на саму діючу речовину, на третьому місяці ми підключили співвідношення сім та десять відсотків, де меншу концентрацію використовували зранку, а більшу ввечері. Це дало нам вже суттєвий ефект, який ви можете помітити на ось цьому другому фото. Всі ділянки заросли, набралося дуже багато пушка, а зони, які росли до використання, стали ще густіші. Третє та четверте фото – це використання семипроцентного міноксидилу з дермаролером, який дав просто шалений ефект на п'ятому та шостому місяці використання. Сьомий та восьмий місяць ми закінчили використання міноксидилу саме п'ятипроцентною концентрацією з добавлянням цинку та біотину, які додали пігменту, збільшило ріст, і в загальному всі ділянки у нас уже кінцево заросли. Дана ситуація влаштовувала клієнта, і ми зробили відміну від самого курсу. Таким чином, ситуація до та після: за вісім місяців ми дійшли до кінцевого ефекту, тому кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію з моменту початку до завершення та проходження повного курсу.